Доброго дня, шановні друзі. Продовжимо боротися з цим незаконним в місті Василькові. На цей раз до мене звернулись мешканці міста з проблемою, що в них вже тріщать будинки, а тріщать за чого? За те, що, за те, що містом їздять великогабаритні вантажні транспортні засоби. Е, а я згадав, що Васильківською міською радою було прийнято рішення у дві тисячі двадцятому році про заборону в'їзду великогабаритних транспортних засобів навантаженістю більше семи тонн. І що я побачив? На протязі півгодини через Васильківський переїзд е, проїхало таких автомобілів близько десяти за півгодини. Як ви вваж- вважаєте, скільки проїжджає за день? Люди кажуть, близько вісімдесяти до ста автомобілів в день. Послухайте, є рішення прийняте Васильківською міською радою про заборону. Що кажуть водії? Водії кажуть, у нас все проплачено. Ми платимо, ми їздимо. Знову платять. На ярмарки платять. Великогабаритні транспортні засоби водії платять. А всі платять кому? Одній тьоті. Ну, мною було прийнято рішення, го- готую звернення в першу чергу на поліцію. Побачимо, як поліція відреагує. Я прикріплю це рішення Васильківської міської ради. Хай займаються. Не будуть реагувати поліціянти, будемо писати далі. Бо так не може бути. Люди кажуть, тріщать будинки вже. Ось так. Займаємося. Слава Україні!